Машинка Бібі і самоскидик Бухбух. У дворі всі машинки гралися разом. Хтось будував з піску трасу, хтось возив кубики, хтось грався у гонки. Бібі возила іграшкові цеглинки для будівельника Трубумчика. Все було чудово до того моменту, коли самоскид Бух-Бух ненароком наїхав на башточку, яку будувала Бібі. «Гей, ти розбив мою вежу!» – закричала вона. «Я не хотів», – знітився Бух-Бух. Але Бібі була така зла, що наїхала на нього коліщатком. «Ой!» – вигукнув Бух-Бух. «Це боляче». «Тобі так і треба!» – крикнула Бібі, а потім замовкла, бо всі машинки завмерли. Пожежна Пш під'їхала і лагідно сказала: «Бібі, ми всі розуміємо, що ти засмутилась, але битися – це боляче, це не вирішує проблему». «Але він розбив мою вежу», – обурилась Бібі. Розбити вежу випадково, а вдарити – це навмисне. І це вже зовсім інше. Що краще – поговорити і збудувати нову, чи зробити боляче комусь? Бібі опустила фари. Їй стало соромно. Вона підійшла до Бух-Буха. «Вибач, я злилась, але не мала тебе штовхати». «Я теж вибач. Я справді не помітив твою вежу. Давай зробимо нову». Разом вони побудували нову, ще вищу. І вже не сварилися, а сміялися. Увечері Бібі сказала Лялі: «Сьогодні я зрозуміла, коли дуже злишся, краще видихнути, покататися коло дерева, а не битися. Бо добрі машинки не б'ються, а розмовляють», – посміхнулась Ляля. Машинка Бібі на будівництві. Одного ранку машинка Бібі прокинулась, потягнулась колесиками і подумала: «Хочу пригод».
Вона поїхала по знайомій вуличці і раптом почула гудіння, гупання й дзижчання. Що це? Здивувалась Бібі. Поїду подивлюсь. Це було будівництво. Навколо працювали великі й сильні машинки. Бібі трохи злякалась. Вони були всі такі серйозні. Привіт, гукнув ескаватор. Я копаю ями. Хочеш подивитись? Я бур, озвався високий та гудучий. Я свердлю землю. А я бульдозер, штовхаю землю. Бачиш, отак. Ось і я, засміявся самоскид. Я везу пісок. А я все закочую, я коток, урочисто заявив коток і поїхав пум-пум-пу-пум по доріжці. Бібі зацікавлено дивилась і питала: а я можу чимось допомогти? Звісно, сказали всі разом, ти можеш возити інструменти. Бібі дуже старалася, а ввечері всі машинки втомились і поїхали в гаражі. Бібі теж поїхала додому. Я тепер знаю, як цікаво працювати разом, посміхнулась вона. Машинка Бібі і перегони. Якось Бібі зібрала друзів. А давайте перегони. Давайте, вигукнули всі, але чесні. Були там і мотоцикл «Стріла», і вантажівка «Пих», і навіть повільний тракторець. На старт! Увага! Руш! Бібі мчала швидко, але коли побачила, що тракторець відстав, зупинилась. Хочеш, я трохи з тобою поїду? Ти не переможеш, здивувався той. Перемога – це не завжди головне, посміхнулась Бібі. Усі раділи, що фінішували разом, а перемогла дружба. Машинка Бібі і загублений болтик.
Одного дня Бібі допомагала возити дошки на будівництво. Але щось пішло не так. В неї відпав маленький болтик, і одна дошка впала з кузова прямо у калюжу. Ой-ой-ой, засмутилась Бібі. Я зробила погано. Кран Кряк підійшов і сказав: Бібі, ти не хотіла зробити погано. Ти просто втомилась. Так буває. Але ж я зробила помилку. Помилятися нормально, лагідно сказав Кряк. Головне виправити і не лякатися. Бібі підібрала дошку, відвезла її назад і щиро вибачилась перед майстром Бут-Бут. Дякую, Бібі. Бачиш, ти все владнала, посміхнувся майстер. Бібі полегшено зітхнула. Помилки – це просто шанс навчитися. Машинка Бібі, яка їла тільки печиво. Бібі обожнювала печиво. Зранку печиво, на обід печиво, а на вечерю знову печиво. Мама машинка казала: Бібі, треба їсти і овочі, і м'ясо, бо так не можна. Ні, я хочу тільки печиво, вперто сказала Бібі. І от одного дня живіт у Бібі заболів. Ой-ой-ой. Що трапилось? Спитав лікар мотоцикл. Вона їла лише печиво, зітхнула мама. Ага, сказав доктор. Організму потрібно пальне, морква для фар, м'ясо для мотора, супчик для коліс. Бібі слухала уважно. Наступного дня вона з'їла борщик, шматочок м'яса і навіть брокколі. О, я почуваюся сильнішою, зраділа вона, а печиво тільки на десерт. Машинка Бібі і дощовий день.
Одного дня небо затягнуло хмарами. "Сьогодні буде дощ", сказав трактор папа. "І що?" – здивувався Бібі. "Тоді я залишуся вдома". Але вдома буде нудно. Бібі спробувала кататись по калюжах. Бульк, брись. О, це весело! Тоді вона побачила, як лопаток чистив дорогу, а водовіз поливав клумби навіть у дощ. "Ми працюємо", – сказали вони. "У дощ теж можна щось добре зробити". Бібі вирішила допомогти. Вона возила парасольки для друзів. "А я думала, дощ – це погано", – сказала вона. "А дощ – це просто дощ. Головне, з ким ти разом", – засміявся трактор татко. Машинка Бібі і дитячий садочок. Мама сказала: "Бібі, сьогодні твій перший день у садочку". "Не хочу", – фиркнула Бібі. "Там страшно, я не знаю нікого". "Але там буде цікаво", – сказала мама. Під'їхав вихователь, старенький автобус. Він усміхнувся. "Привіт, Бібі, ходімо". Бібі спочатку ховалась у куточку, соромилась, аж тут підійшла літак Ляля. "Хочеш гратися?" "А ти не сміятимешся з мене?" "Ні, ми всі тут новенькі". І Бібі швидко знайшла друзів, грались, будували, малювали. "А коли ми прийдемо знову?" – запитала вона ввечері маму. "Завтра", – усміхнулась мама. Машинка Бібі і темний тунель. Одного дня машинки вирушили в поїздку до гір. Бібі радісно їхала з друзями, поки не побачила темний тунель. "Я не хочу туди", – затремтіла вона. "Там темно". "Боятися – це нормально", – сказала вантажівка Тук-тук. "Я колись боялась митися". "І я боялась високих мостів", – сказала мікроавтобус Ляля. "Але тепер люблю кататися".
А я боявся блискавки, усміхнулась пожежна Пш. Але тепер знаю, що це просто небо грає на барабанах. Бібі подумала. Усі щось боялись, але проходили крізь страх і потім ставали сміливішими. Вона глибоко вдихнула, клацнула фарами і поїхала в тунель. Темно було, але недовго. А на виїзді її чекало сонце і радість. Я змогла, радісно гукнула Бібі. Машинка Бібі і дзеркальце. Одного ранку машинка Бібі прокинулась і поїхала на мийку. Вода весело плюскотіла, піна сміялась, і Бібі почувалась чистою-пречистою. Але раптом вона зупинилась перед дзеркальцем і засумувала. Ой, яка я маленька, зітхнула вона. Не така блискуча, як спортивна машина, і не така велика, як самоскид. У цей момент повз проїжджала пожежна машина Пш. Вона побачила сумну Бібі і спинилась. Що трапилось? Я не така гарна, як інші, не така швидка, не така сильна. Пш засміялась лагідно. Бібі, але ж ти – це ти. Ти вмієш проїжджати там, де інші не можуть. Ти завжди перша на допомогу. Ти знаєш всі закутки міста, і ти найкраща у своїй справі. Бібі задумалась і посміхнулась. Справді, я – це я, і це чудово.